Космолот. Готуймо перемогу!
У нас є нічне відео із Бахмута, де бої не припиняються ані на мить, ані вдень, ані вночі. І продовжується в центрі Бахмута боротьба і бої. І ось, зокрема, із квадрокоптерів було опубліковано якраз з приладами нічного бачення такі ось кадри з вибухами безпосередньо у Бахмуті, як вночі виглядають бойові дії. Ось бачимо, на телеграм-каналі «Птахи Мадяра» було це відео опубліковане, це якраз околиці Бахмута. Ну і також бачимо, що вибухають там і будівлі безпосередньо у Бахмуті. Загалом, а у самому Бахмуті продовжуються важкі бої в міському середовищі, вуличні бої у центрі міста, в районі залізниці, на півночі це завод, так, це територія біля заводу обробки металів, уже на захід від неї, біля алеї Троянд, там найважчі бої йдуть. Ну і з'явилося відео від дев'яносто третьої бригади, такий репортаж про те, як відбувається евакуація цивільного населення у Бахмуті. Там загалом кілька тисяч людей ще за останніми оцінками і даними залишалося, і часто це люди похилого віку, старші люди, які не хочуть виїжджати, знаходять собі різні невиправдання, причини, чому вони мають залишитися в місті, де смертельно небезпечно перебувати. Ну і ось ми можемо подивитися, власне кажучи, як військові умовляють цих людей виїхати і що чують у відповідь.
Здрасте, вы на эвакуацию? Вот это Бахмут. Как здесь люди еще живут? Почему здесь люди остаются? Я честно не могу. Mate, that's like three seconds later we're dead.
Нет, и все, потому что мама отказалась ехать.
А? Мама не поедет?
Не-не-не.
Я не їду.
А почему вы не едете?
Ну, тому що внук загинув, а тут треба остатися.
И что, мы вчера вашего внука вывезли. Он лежит в морге, чтобы вы могли его похоронить.
Я понимаю.
Но почему?
От, ну я останусь.
Вы понимаете, что вы погибнете здесь?
Не погиб. От все, може.
Но они вам то же самое скажут, что погибнете.
Хлопці.
Здесь оставаться. Вы понимаете, что вы больше ни- никого не побачитесь?
Я побачу. Я, я не можу поїхати, я повинна залишити. Дідушка виїжджає, дочка виїжджає і чоловік мій виїжджає.
Папа где? Ребята, дед где?
А внука дуже дякую, але не сяду.
Давайте, давайте.
Ой, і тут є підвал, оці, і там бабка теж, і там є підвал.
Бабушка, вам нравится вот так жить?
Не нравиться.
Это еще не скоро закончится. А может, никогда не закончится.
Ну, колись люба війна кінчається.
Ну,
Ось так, фраза від місцевої мешканки: будь-яка, кожна війна будь-коли, коли-небудь, коли-небудь закінчується. Кожна війна коли-небудь закінчується. Це справді так, але не всі до цього завершення війни доживають. І от, власне, місцеві люди, які залишаються в Бахмуті, дуже сильно ризикують загинути під час обстрілів. А після того, як ми почули про звірства росіян в процесі зачистки міст, коли вони от зачищають певні квартали, вулиці, Соледар, Бахмут, вагнерівці про це розповідали доволі детально, ну то ми собі розуміємо, що є великий ризик просто бути вбитим окупантами, і це, очевидно, не всі розуміють, це не всі усвідомлюють. Ну, ось і, власне, в Бахмуті бачимо, як працюють і волонтери, і військові безпосередньо з місцевим населенням, намагаючись переконати цивільних поїхати з міста.